Друзі, вітаю! Сьогодні читаємо Біблію, послання святого апостола Павла до римлян, глава 2, вірш 13. Отже, читаємо. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. В другій частині цієї цитати говориться про те, що виконавці закону виправдані будуть. Тобто апостол Павло говорить про суд Божий практично ще 2000 років тому. І виправдані будуть означає будуть виправдані перед Богом. Тобто тут говориться про те, що мало знати Божі закони та заповіді, бажано зажити за ними. Тобто, коли людина живе з Божими заповідями та законами, вона наближається до Бога, вона знаходиться на зв'язку з Ним. І таким чином її душа освітлюється. Якщо ми просто знаємо закони Божі і не живемо за ними, Божі заповіді, і при цьому, якщо людина за ними не живе, то фактично самій людині це не приносить жодної користі. Тому що ми можемо пізнавати Бога тільки через життя за Божими заповідями. Коли наше життя сповнене любові, віри, то таким чином ми наближаємось до Бога, ми знаходимося на зв'язку з Ним. Просто знання Божих заповідей – це також класно, але якщо людина цим не живе, то фактично це не приносить їй жодної користі. Тому, друзі, дуже важливо жити по Божим законам, Божим заповідям, виконувати це в житті, і тоді ми будемо ставати ближче до Бога і наближатися до Нього, і будемо на зв'язку з Ним. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!